В той час, як українська оборонна промисловість відчуває нестачу кваліфікованих кадрів, дівчата з найвищими балами з математики масово вступають на філологію. Це показали дані вступу дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого років. Тексти дослідили, чи зможуть жінки замінити чоловіків-інженерів в оборонці та інших сферах виробництва. Хлопчикам – машинки, дівчаткам – ляльки. Цей сумний гендерний стереотип у сучасному світі багатьом видається образливим. Але дані вступу в Україні показують: минулого року на спеціальність автомобільний транспорт вступило дев'яносто дев'ять відсотків хлопців і лише один відсоток дівчат. А от спеціальність дошкільна освіта серед вступників має дев'яносто три відсотки дівчат. Гендерно-нейтральні напрями – це статистика, політологія, економіка, історія, філософія, банківська справа та інші спеціальності. В всьому світі зараз активно обговорюють, як залучати більше жінок до стем професій. Для розуміння, стем – це напрям освіти, який охоплює природничі науки, технології, інженерію і математику. Відповідно, стем-фахівці – це, наприклад, програмісти, інженери, аналітики, розробники штучного інтелекту, медичні дослідники і подібні професії. Ці люди створюють нові технології, розробляють ліки, будують інфраструктуру та працюють над інноваціями. І попри те, що такі фахівці дуже затребувані в усьому світі, дівчата чомусь не спішать вступати на відповідні спеціальності. І ця проблема існує в усьому світі. Наприклад, у Британії станом на дві тисячі двадцять третій рік лише шістнадцять з половиною відсотків жінок вступали на інженерні та технічні спеціальності. А у США в дві тисячі двадцять третьому році частка жінок-професіоналів у стем становила трошки більше шістнадцять і сім відсотків. Але в Штатах вважають, що жінок потрібно більше залучати до цієї сфери. Національна академія наук США, наприклад, говорить, що різноманітність кадрів в інженерії важлива для конкурентоспроможності країни. Через війну українським жінкам важливо здобувати технічні спеціальності не тільки для розвитку економіки нашої країни, а ще й для зміцнення її оборони. Технічні навички в ай ті, інженерії та кібербезпеці важливі для захисту України як на фронті, так і в тилу. Війна все більше залежить від технологій, і саме фахівці зі стем допомагають їх створювати. Гендиректор компанії «Українська бронетехніка» Владислав Бельбас розповів нам, що фахівців в оборонці ніколи не обирали за статтю. Інженерки працюють у цій компанії зараз і працювали ще до повномасштабного вторгнення. Але їх небагато. Жінок в оборонці мало не через політику компанії, а через усталені суспільні норми, які підштовхують дівчат вступати на певні спеціальності. Так, наприклад, професії медсестри, вчителя чи вихователя вважаються жіночими, а от технічні спеціальності, відповідно, чоловічими. Через це на таких спеціальностях виникає цей великий гендерний розрив.
Все так само, як на нашому графіку. До речі, якщо ви хочете детальніше розглянути ці дані і подивитись, скільки відсотків хлопців і дівчат вступили на кожну спеціальність, переходьте на наш сайт, там є великий інтерактивний графік з усією інформацією. Посилання шукайте в описі відео. Всю ситуацію з кадрами ускладнює ще й те, що в університетах немає підготовки конкретно для роботи в оборонці, і випускники змушені вчитися вже на виробництві. Зараз оборонні підприємства не тільки намагаються зацікавити студентів вишів, а й агітують школярів вступати на потрібні спеціальності. Український виробник засобів РЕБ «Квертус» активно працює зі школами і технічними ліцеями і спонукає їх обирати радіотехнічні та інші корисні в цій галузі спеціальності. ейч ар-директорка «Квертус» Катерина Купченко-Гринчук розповіла нам, що на ринку не вистачає розробників техніки через низький попит на цих фахівців раніше, але зараз, за її словами, відбувається переломний момент. Університети нарешті почали адаптувати програми під потреби ринку. Наприклад, Київський політехнічний інститут минулого року відкрив новий напрям технології радіоелектронної боротьби. Компанії теж зі свого боку допомагають студентам. Вони організовують власні навчальні центри, проводять відкриті лекції і запрошують студентів на стажування.
У належному рівні підготовки зацікавлені всі, адже на ринку є шалений попит на цих спеціалістів.
Але дані вступу за дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки показують, що бажання здобувати технічні та інженерні професії в дівчат не додається. Давайте подивимось, як дівчата і хлопці складають національний мультипредметний тест по закінченню школи. За результатами екзаменів ми не побачимо якоїсь яскраво вираженої гуманітарної спрямованості серед дівчат чи технічної серед хлопців. Візьмімо, до прикладу, математику. Цей предмет входить до переліку обов'язкових тестів, тож його складають усі випускники. Подивимось на десять відсотків учнів, які впорались з тестом найкраще. Серед них шість тисяч сімсот двадцять дівчат і майже шість тисяч шістсот хлопців. Але більшість дівчат із хорошими результатами з математики вступили на філологію та медицину. А от хлопці обрали комп'ютерні науки та інженерію програмного забезпечення. А що ж відбувається з хлопцями, які добре знають мови і мають високий бал з іноземної? Вони так само обирають технічні спеціальності, а от дівчата все ще подаються на філологію. Але гендерний розподіл починається вже під час вибору необов'язкових предметів. Наприклад, хлопці частіше обирають складати фізику і географію, а дівчата – іноземну мову, біологію та літературу. Тож, якщо дівчата так само добре складають математику, як і хлопці, чому ж вони не обирають технічні спеціальності? Проблема все ще в гендерних стереотипах.
Через суспільні норми у хлопців і дівчат ще з дитинства створюються різні навички та інтереси. У ранньому віці батьки соціалізують дівчат і хлопців по-різному, і далі до цього процесу включається школа. Хороший приклад – це уроки праці. За стандартами нової української школи цей предмет перейменований у технології і підручник усім видають однаковий. Але чимало шкіл досі ділить класи на дівчат і хлопців і навчає їх окремо. Так було і в моїй школі. Я з іншими однокласницями вишивала і створювала якісь поробки, в той час як хлопці в іншому кабінеті навчались робити меблі з дерева. Нікому не пропонували можливість перейти в інший клас, навіть якщо вам було цікаво робити щось інше. До речі, напишіть в коментарях, що відбувалось на уроках праці у вашій школі. Культура, медіа і телебачення теж впливають на відмінності між хлопцями і дівчатами в інтересах і цінностях, а це потім впливає на їхній вибір професії. Така масштабна проблема, в корені якої сидять глибокі суспільні стереотипи, не зможе вирішитись сама по собі. Для неї потрібні системні зміни у сфері освіти. Зараз Міносвіти впроваджує успішні ініціативи, щоб подолати гендерний розрив в технічних галузях. Це, наприклад, проект «Дівчата стем» і діяльність Малої академії наук. Але співзасновниця ГО «Стем освіти Україна» Ірина Потапенко вважає, що держава має пропонувати більш комплексні системні рішення. Ключова проблема зараз – це низька якість природничої освіти в школах. Дослідження ПІСА показують, що українські школярі відстають у математиці і природничих науках на півтора-два з половиною роки. Якщо школа не зможе зацікавити учнів в цих предметах, то вони не матимуть бажання вивчати їх згодом в університеті. Ірина Потапенко вважає, що для реального прогресу потрібні системні кроки. Наприклад, створити доступні і цікаві програми з технічних дисциплін, забезпечити школи з сучасними лабораторіями і обладнанням для практичних занять, навчати вчителів новим підходам викладання з акцентом на стем, фінансово підтримувати дівчат, які хочуть навчатися за стем напрямами, а ще проводити інформаційні кампанії, які мотивуватимуть дівчат повірити у свої можливості в технічних галузях. Пишіть в коментарях, що ще, на вашу думку, має зробити українська система освіти, щоб підштовхнути дівчат вступати на технічні спеціальності. Дякую, що додивились відео до кінця. Як завжди, посилання на текстову версію цього дослідження з цікавими інтерактивними графіками буде в описі цього відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на нас. А щоб підтримати вихід цікавого, глибокого контенту від команди журналістів, яка не женеться за сенсаціями, максимально детально вивчає проблему, а не вивалює на вас купу різних фактів і точок зору, підтримайте нас донатом на одній з платформ за посиланням в описі відео.